Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру, добра і радості. І я також хочу привітати вас зі святом Пасхи і нагадати, що це за свято Воскресіння Христове, що воно дає кожному з вас, з нас. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб примирити людей з Богом. Тому що Бог любить людей. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, тому що ми є всі грішні. Я грішний, ви грішні. Якщо бути чесними самі собою, ми щодня робимо той чи інший гріх, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах. А Бог є святий і справедливий. Бог бачить все, все тайне перед Богом явне. Но прийде той час, коли ми будемо розплачувати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. І ніхто не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, не відкупиться ніякими грошима. Но добра новина, що Ісус Христос відкупив нас. Ісус Христос, Він заплатив за нас на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров. І Він помер. Но в третій день Він воскрес. Воскресіння Христове, воно дає надію всім християнам на життя вічне. Дорога душа, ти рахуєш себе християнином, ти ходиш до церкви, ти молишся, можливо, читаєш Слово Боже. Но чи ти маєш таку надію на життя вічне? Слово Боже говорить, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує, не побачить життя, а гнів Божий на нім пробуває. Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння.